Доброго дня, Кривбасводоканал, оператор Ольга, слухаю вас.
Задля підтримки безперебійної роботи усіх систем КП «Кривбасводоканал» щоденно працює кол-центр підприємства. Оператори реєструють повідомлення про аварійні ситуації, консультують криворіжців щодо стану розрахунків, питань перевірки лічильників та відповідають на багато інших запитів. Щодня фахівці приймають більше ніж 100 дзвінків та повідомлень, зазначає прес-секретарка КП «Кривбасводоканал» Олена Попович.
Щоденно саме телефонні дзвінки приймає 5 або 6 операторів. Також оператори працюють з вайбером кол-центру. На нього ми приймаємо тільки фото та відеоповідомлення. Всі звернення абонентів стосовно аварійних ситуацій реєструються. Абонент за потреби може отримати номер зареєстрованої заявки.
Навіть попри війну, стабілізаційні відключення світла і нестачу персоналу на Кривбасводоканалі цілодобово працюють аварійні служби. Якщо звернення абонентів стосуються аварійної ситуації, що сталася на мережах водопостачання, фахівці підприємства радять підтверджувати це зверненням, фото або відеодоказами з локаціями, що розташовані поряд з витоком чи поривом.
Звертаємо увагу споживачів на те, що під час повітряної тривоги ми не приймаємо телефонні дзвінки. Ми приймаємо повідомлення в режимі автовідповідача на голосову пошту. І всі ці повідомлення вони обробляються в порядку черги після відбою. Заявки обробляються протягом дня, вносяться до нашої інформаційної системи.
Кол-центр комунального підприємства «Кривбасводоканал» працює для споживачів щоденно з 8 години ранку до 20 години вечора. Офіційні номери телефонів для зв'язку з підприємством 056 499 15 75, а для більш ефективної комунікації зі споживачами працює Viber кол-центру 067 674 75 49. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.